Сьогодні ми виконаємо практичну роботу змішування води та вимірювання температури. Нам знадобляться вимірювальні прилади, а саме мірні циліндри, кімнатний та водяний термометри, секундомір, посудини з гарячою та холодною водою. Обережно працюй із скляним приладдям. Акуратно змішуй воду. Найперше визначимо ціну поділки вимірювальних приладів. Термометр кімнатний, ціна поділки один градус Цельсія. Термометр рідинний, ціна поділки один градус Цельсія. Мірний циліндр, ціна поділки один мілілітр. Для вимірювання проміжків часу скористайся секундоміром у мобільному телефоні. Вимірюємо температуру повітря у кімнаті і занотовуємо числове значення у таблицю. Наливаємо у мірні циліндри воду гарячу і холодну. Вимірюємо температуру гарячої води. Для цього зануримо нижню частину термометра у гарячу воду та дочекаємося, поки стовпчик рідини у термометрі зупиниться. Занотовуємо числове значення до таблиці. Проведемо аналогічні дії з холодною водою. І це значення температури занотовуємо до таблиці. Вимірюємо об'єм холодної води. Занотовуємо. Вимірюємо об'єм гарячої води. Занотовуємо. Як ти гадаєш, якою буде температура води, якщо змішати холодну і гарячу воду? Запиши свою гіпотезу у третьому пункті роботи. А тепер перевір своє припущення. Змішай холодну і гарячу воду у порожній посудині. Виміряй температуру суміші і занотуй отримане значення до таблиці. Спостерігай за зміною температури суміші у посудині. Що дві хвилини знімай покази термометра і занотовуй результати до таблиці. Зроби хоча б три виміри. Чи можна достовірно передбачити, яка температура врешті встановиться у посудині?
За можливості перевір значення температури води через тривалий проміжок часу. Порівняй її з температурою повітря у кімнаті. Опиши свої спостереження, зроби висновки та оціни свої вміння вимірювати фізичні величини.